Тема, яка стосується якраз тих, хто перебуває за кордоном українських громадян, вона пролунала у ході візиту президента Зеленського до країн Балтії. І от якраз під час однієї з прес-конференцій, здається, в Латвії це було, але можу помилятися, президент Зеленський якраз підняв питання повернення до України тих чоловіків військовозобов'язаних, які поїхали за кордон незаконно. От є в мене уточнення, в Естонії. Власне, президент зробив цю заяву вчора під час брифінгу такого із спільного із прем'єр-міністеркою Естонії Каєю Каллас. Прозвучало від естонських журналістів питання якраз про те, як естонському уряду, яку позицію займати, як реагувати на те, що на території, зокрема Естонії, перебуває певна кількість, доволі значна українських чоловіків, які підлягають загалом мобілізації, але якось в різний спосіб виїхали за кордон і опинилися, зокрема, на території Естонії і інших країн Європейського Союзу. Я нагадаю, що раніше позиція естонського уряду була вже озвучена, що Естонія готова співпрацювати з українською державою, з українським урядом у якраз ситуації з виявлення і передачі в той чи інший спосіб випровадження так на батьківщину та власне громадян чоловіків військовозобов'язаних із території Естонії. І президент Зеленський доволі теж чітко прокоментував цю ситуацію. Його позиція полягає в тому, що якщо ці люди мобілізаційного віку і вони незаконно виїхали, не мають підстав перебувати за кордоном, перетинати кордон не мали підстав, то вони повинні допомагати хоча б в Україні, бути в Україні, працювати тут. Ну, економічний фронт – це, знаєте, фраза, яка вже оскомину давно набила, і до неї, ну, її справедливо критикують цю фразу, так, але принаймні допомагати країні безпосередньо тут, в Україні. Так, от таку позицію зайняв президент. Він каже, я не маю тут вирішувати, хто буде на фронті, хто ні, але важливо бути разом зі своєю країною. Послухаємо, зрештою, пряму мову президента стосовно цього питання, бо вже дуже бурхливу реакцію якраз цей виступ Зеленського здійняв.
Чоловічої, жіночої статі виїжджали різного віку, виїжджали діти. І це, зрозуміло, була війна. Ніхто з людей не знав, що буде завтра. Всі спасалися, кордони ми всі відкривали. Ми відкривали кордони в будь-які держави наших сусідів, наших друзів, для того, щоб люди не давились один одного на кордоні. Це одна частина. Друга частина, ми відстояли 50% із захопленої території. На початку війни ми відбили ворога. І 2 роки б'ються наші хлопці. І от цей час, я скажу вам відверто, є люди, які поза правил або поза закону перетинали кордон. І це питання, що це Ну, це питання до цих людей.
Ну, власне кажучи, ця заява, вона цілком логічна, скажімо так, коли ти можеш допомагати країні, треба бути з нею, а не пересиджувати десь далеко від України в ці непрості часи. І пролунала вона з уст президента України в контексті нового законопроекту про мобілізацію. Вже усім очевидно, і про це голосно на офіційному рівні говорять, що потрібно проводити доволі таки масштабну мобілізацію цього року в Україні і поповнювати лави Збройних сил України, оскільки за попередні майже 2 роки повномасштабної війни були значні втрати в лавах Збройних сил. Крім того, є люди, яких потрібно поміняти, замінити, докомплектувати певні бригади, тому що є люди, які от просто з перших днів воюють на передовій і мають там буквально або дуже короткі відпустки, або взагалі їх не мали. А є люди, які навіть не були залучені так до Збройних сил України аж ніяк в жодний спосіб. І от зараз у нас тривають дебати в парламенті стосовно того, яким має бути проект закону про мобілізацію. Вже один був проект урядом поданий, були альтернативні законопроекти. Зрештою, вони наразилися на значну критику парламентарів і в комітетах, і навіть не дійшло до розгляду, скажімо так, під куполом парламенту до голосування у першому читанні. Вже офіційно український уряд повідомив, що цей законопроект, який підготовлено було саме урядом, відкликано для вдосконалення ідеї пропозицій щодо мобілізації цього закону. В той же час у нас лунають заяви і від РНБО, і від уряду, і від профільного Міністерства оборони про те, що мобілізацію будуть проводити за іншими підходами, сучаснішими, більш гнучкими, в тому числі застосовуючи рекрутингові агенції і різноманітні інші інструменти, скажімо так, не примусу, а заохочення і спеціалізації будуть використовувати, власне, ефективніше ті кадри, які надходять до Збройних сил України, і буде змога вибирати собі спеціальність, де ти будеш більш корисний і що тобі, так би мовити, більше до душі відповідає і здібностям, і різноманітним, скажімо так, якостям того чи іншого нашого громадянина чи громадянки.